Як передають УНІАН, оперативний штаб з підготовки до президентських виборів вже перевірив тисячу сімсот сімдесят шість дільничих виборчих комісій Дніпропетровщини. Недоліки, які були виявлені під час моніторингу, усунені. Регіон готовий до проведення виборів президента України, які відбудуться двадцять п'ятого травня, заявив заступник керівника оперативного штабу Сергій Юхименко. За його словами, під час нарад багато виступаючих також говорили про вандалізм щодо реклами, яку повсюдно ламають та обмальовують, також погроми виборчих наметів Кривий Ріг і Нікополь. Крім того, на деяких ділянках проявляються факти адміністративного тиску на виборців. двадцять п'ятого травня у посиленому режимі працюватимуть також робітники ем ен ес. двадцять третього травня вони ще раз перевірять вогнегасники та розетки.
В тяжелых условиях мы проводим выборы, но Днепропетровская область готова к проведению выборов. И я уверен, что мы э, продемонстрируем э, в качестве образца, как правильно, красиво и честно проводить выборы президента Украины.
У Дніпропетровську пройшов матч дружби серед команд молодіжних громадських організацій Дніпропетровської області в рамках акції «Молодь за єдину країну». Мета заходу – показати, що не дивлячись на політичну обстановку в Україні та розбіжності в політичних ідеологіях, молодь Дніпропетровської області є єдиною.
Різні політичні партії, дві змішані команди та одна ідея.
То, что нас всех объединяет, это, наверное, Украина. Поэтому сейчас мы, мы должны не думать о каких-то своих э, личных амбициях. Мы должны, я думаю, все вместе собираться, консолидироваться, общаться, думать в одном направлении за, за общую, за всю, за нашу общую Украину.
Василь приїхав на навчання з Тернопільської області. Сьогодні юнак на футбольному полі задля того,
Щоб заради того, щоб вся Україна об'єдналася, не було такого розколу, якого стався.
Представники різних політичних партій залишили символіку та лозунги, адже зараз вирішується доля країни.
Мы хотим сказать этим матчем, что мы хотим жить в единой неделимой стране, мы хотим жить в мире, несмотря ни на какие политические разногласия, лозунги, идеологии.
Кульбіти з м'ячем та забиті голи згуртували небайдужу молодь.
Такой матч дружбы нужен лишь для того, чтобы сплотить людей, сплотить идеи, сплотить молодежные разные организации нашего города и области, которые в взаимодействии будут давать хороший результат.
У цьому футбольному матчі немає місця конкуренції та з'ясуванням, хто правий.
Хотим своим примером показать всем людям, что мы можем дружить, мы можем все развиваться и работать на развитие нашей страны.
Такі юнаки в змозі спільними зусиллями поширити згоду та єднання по всій Україні.
Украине нужен новый формат взаимоотношений в политической плоскости. И инициатором этого переформатирования должна стать молодежь. Сегодняшний матч дружбы, в котором принимали участие представители разных политических партий, разных идеологий, но они смогли договориться и играть по правилам, это хороший пример, это хорошее начинание.
У змаганні патріотів перемогла дружба. Юнаки в один голос заявляють, вони мріють, аби Україна була єдина. Це і стане для них найбільшою перемогою життя.